Це чудо, таке чудо, таке чудо прилізло. На диво, погладьте мене, погладьте. Отак. Погладьте мене, почухайте. О, да, о, отак. О. Завалився отут між мною і подушкою дивана. О, лапи склав по-хозяйськи. Отак. О, ще й моститься. Диви, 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 диви. Моститься, моститься. Я перепрошую, я тобі не заважаю? Чи мені вже стати і піти звідси, чи що? Виживає мене вже відусюди. От кусочок такий, де я сижу, в'яжу шкарпетки, і то вже сюди прилізло. Ти окупант. Ножнички в сторону. Диви.